В принципі, ідеологію Нестора Махна можна схарактеризувати як селянський анархізм. Заперечення буржуазності у нього звелося до заперечення міського способу життя, який нібито породжує системи експлуатації, політичної ієрархії та бідність. Додатково нічого не пропонувалось, оскільки самоврядування сільських громад не передбачало реалізацію довготривалих стратегічних планів. Свідомий вибір анархістів, оскільки вони уникали бюрократизації державного врядування. Водночас Махно був першим, хто роздав землю селянам, по суті реалізувавши відоме гасло більшовиків. Ще до того, як із відповідними пропозиціями виступив Ульянов. Але тут є маленька заковика. З того, що ми знаємо про Нестора, не зовсім зрозуміло, чи є така передача землі передачею в приватну чи іншу власність. Впираємося в ту саму проблему. Права власності десь мають реєструватися, а державна бюрократія, як політичний прояв будь-якої держави, неприпустимі. Тому проект і провалився. Великі об'єднання людей не можуть існувати поза межами статусів та ієрархій. Референдум у кожне село – справа, звісно, хороша, але тоді виходить, що кожне таке село самовизначається як окремий поліс, який своєю чергою все одно б визначається з форматом умовно-республіканського, але не анархічного, правління. І тут необхідно уточнити, заперечення держави означало заперечення будь-якого політичного начала, незалежно від його цілепокладання. Для Махна ворогами були всі, від Української Народної Республіки і більшовиків до білогвардійців і гетьмана Скоропадського. Однак тотальне оточення, огороджування сільських громад вимагало військової самоорганізації та військової диктатури. Оскільки вона заперечувалася, то в один прекрасний момент ринув управлінський колапс. Заради справедливості треба зазначити, що Махно в один момент міг зібрати військо в сто тисяч багнетів. Але військо так це ієрархія. Вороги – це ієрархія. Вибір пріоритетів – теж ієрархія та політичне панування. Анархія, зрештою, вилилася в самоорганізацію за орденським типом і відвертий бандитизм, залежно від пріоритетів, які формулював особисто Махно. Тому його армія воювала то з білими, то з червоними, то з українською державою. Анархістів використовували всі, кому не лінь, через те, що не було чіткого ідеологічного підґрунтя і статусної проектності, а люди, які не мають своїх поглядів, зазвичай працюють найманцями, доволі успішними найманцями, до моменту системного колапсу. Щодо сучасності, я б сказав, що ідея анархізму досі не сформульована, проте вона вже набуває певних технологічних рис. Перше. Ідея смарт-технологій, смарт-міст і самоврядних територій, які пов'язані з політичними об'єднаннями спільними конструктами, право, фінансова система, трудова та міграційна політики. Мегаполіси з часом стануть більш значущими, ніж окремі держави.
Друге. Ідея автономних смарт-центрів, що виробляють гроші, контракти і технологічні проєкти. Не виключено, що час державних банків, що друкують гроші, зведеться лише до постулювання загальних розрахункових еквівалентів незалежно від фінансових операторів. Третє. Кожна людина тепер може виробляти засоби виробництва і виступати в ролі незалежного фінансового оператора. Чи означає це відхід від принципу концентрації багатств? Питання. Четверте. Під іншим питанням залишається політична самоорганізація та роль бюрократії. Якщо все буде передано комп'ютерним програмам і системним кодам, тоді потрібно говорити про проблему контролю над програмними скриптами та об'єктивізації ухвалення рішень. Відповідно, базова проблема анархізму як ідеології, а будь-яка ідеологія передбачає своє розв'язання проблеми власності та ієрархій, це легітимність. Поки що немає відповідного політологічного рішення. А заміна ієрархії з вертикальної на горизонтальну вже йде повним ходом, без залучення теоретичних конструкцій. Роль цивілізованих держав і так зміщується до вирішення винятково безпекових проблем, туди, де дійсно панують влада та ієрархія.